Всім привіт! Сьогодні у нас розіграш книги "Кар'єрні ігри.Як узяти владу у свої руки" автора Джефрі Пфефера. І зараз будемо розігрувати, власне, дану книгу серед тих учасників, які приймали участь у даному розіграші. І так, 81 людина залишила унікальний коментар, який дозволяє брати участь у даному розіграші. Зараз рандомним методом ми визначимо і переможця. Зібрав усі нікнейми даних користувачів. 81 їх. Кожному зараз з них, точніше, їм надамо рандомний номер. Є. Утворились у нас рандомні номери. І тепер, власне, шукаємо переможця від 1 до 81. Генеруємо 77. 77 – це і є наш переможець. Давайте шукаємо через Ctrl-F, швидше буде. Так, 77. 77 є. Так, скопіював. Тепер по нікнейму знайдемо автора. Максим Грубан. Давайте ми знайдемо його під відео. Попередньо я прогрузив усі коментарі до даного відео щодо цієї книги. Так, є у нас Максим 3 дні тому, вчасно, хочу книгу від нашого формату. Давайте привітаємо Максима із перемогою. Нагадую, що від переможця даного розіграшу протягом 3 днів очікую отримати дані на відправку даної книги. Це може бути Укрпошта, Нова пошта, поштомат Нової пошти, неважливо. Можна написати як дані у відповідь на мій коментар під даним відео, або ж зв'язатися зі мною, використовуючи мій імейл. Ось. Всім дякую за участь у даному розіграші. Слідкуйте далі за наступними відео. Також при огляді наступних книг буду проводити аналогічно, як і в даному випадку, розіграш тих книг, які буду висвітлювати і оглядати. Всім дякую, гарного дня!